Лікарка, колега, 64 роки. Декілька місяців скарги на горло, біль в горлі, інколи осиплість голосу. Колега вирішила зі мною обговорити, яку томографію краще зробити. Я пояснив, що якщо досліджувати м'які тканини шиї, гортань, горло, то треба робити МРТ. Ну, тому що там краще буде деталізація м'яких тканин без контрасту. Якщо робити КТ, то тільки з контрастуванням. Але колега чомусь вирішила зробити КТ без контрастування. Зробила. Отже, у висновку об'ємне утворення середостіння, можливо, тімома. Обстежували шию, а знайшли знахідку в грудній клітці. І я одразу починаю думати про... Ось про це я починаю думати. Осиплість голосу. Так, біль в горлі я не можу прив'язати до зворотнього нерву, але перша думка в мене про зворотний нерв. Він є гілкою вагуса, блукаючого нерва. Ось це блукаючий нерв. А далі від нього правобіч йде гілка, яка оминає плечо-головний стовбур і йде в гортань. А лівобіч, тут, дивіться, як все складно, спускається блукаючий нерв, тому він і блукаючий. Ви ж бачите, як блукає. Він спускається в грудну клітку з шиї, з голови. Потім на рівні аорти від нього відходить зворотний нерв, який оминає дугу аорти і йде в гортань. Але у пацієнтки знахідка правобіч, десь тут. І всі мої думки про зворотний нерв. Я, звісно, хочу дивитись, я хочу бачити саму картинку, і я її бачу.
Рухаємось згори вниз. Це мозок, ніс, верхня щелепа, нижня щелепа. Ось гортань. Тут ідеальна картина. Є якась асиметрія, але я не можу побачити в цьому параліч гортані. Йдемо нижче. Легені. Ось легеневе вікно, ось легені, легенева тканина, судини в легенях. Ось це. Трахея, стравохід. Так, тепер о, аорта, дуга аорти. І ось пухлина. Ось пухлина. О, оце пухлина. І далі вона не видна, вона вся, вона видна частково, уходить нижче в силует серця. Реконструкцію намагаюсь зробити. Ось, будь ласочка, дивіться, що пише Радіант. Пише, що щось не так. Не можу сказати від чого, але змоделювати складно. Але я намагався якось і тут побачити. Так, це хребет. Це хребет. Якось намагався побачити, може, ось це. Так. І це рівень. Це нижче, ніж рукоятка грудини. Ось скаут. Це оглядовий знімок, який робить томограф. І я починаю роздивлятись, де це я можу побачити на скауті. Це рівень рукоятки. Це не воно, воно нижче, воно десь тут. Далі. Далі, звісно, пацієнтка, колега починає нервувати. Я пояснюю, що наступним кроком доцільно зробити КТ грудної клітки з контрастуванням. Я пояснюю, що ми навіть не бачимо всю цю пухлину.
Ось вона. Ми не бачимо всю цю пухлину. Вона ось, все, ось вона не закінчується, але вона йде в силует серця. І я пояснюю, що треба зробити з контрастуванням КТ грудної клітки. Для того, щоб робити з контрастуванням, треба виконати аналіз на ниркові проби. Виконаний. Пацієнтка проходить аналіз на креатинін і отримує ось такий підвищений результат. Починає хвилюватись, як же робити КТ. Я знаходжу гайдлайн, настанову на цю тему і пояснюю пацієнтці, точніше колезі. Я пояснюю, що якщо функція нирок нормальна, то ризик від контрасту біля нуля. Точніше, якщо швидкість клубочкової фільтрації більше, ніж 45, то біля нуля. Якщо ця швидкість 30-44, то ризик 0,2%. Якщо ця швидкість менше, ніж 30, ризик 0,17%. А в неї я взяв той креатинін, перерахував по формулі і отримав, що у пацієнтки, у колеги 40, швидкість клубочкової фільтрації 40. І тому робити КТ з контрастом можна, але я все ж таки порадив зробити профілактику фізрозчином. Я порадив зробити крапельницю з фізрозчином після процедури. Так, вона також на цю тему звернулася до центру, де робили КТ, і їй сказали, що до 150 беруть. І це 150 по креатиніну, це буде приблизно 30 по швидкості клубочкової фільтрації. Отже, зробила пацієнтка КТ з контрастуванням, але чомусь вона зробила знову КТ шиї. Спочатку вона робить КТ шиї, щоб дослідити горло.
В м'яких тканинах шиї нічого не знайдено. Але знайдено в грудній клітці. Звісно, треба зробити КТ грудної клітки. Але вона чомусь робить знову КТ шиї. Але вже з контрастуванням. Шлуночки мозку. Очі, ніс. Гайморові пазухи. Верхня щелепа. Нижня щелепа. Гортань. Ну, та ж сама асиметрія. Ну, не можу я сказати, що там якийсь параліч. І ось тут ми роздивимось зараз. Так, вже закінчується шия, починаються легені. Ось легені, трахея, аорта. І ось ця пухлина. Ось вона. Ось вона, ця пухлина. Тепер питання, чи ця пухлина накопичує контраст. Ось вона. Закінчилась. Так. Зараз зробимо ось так. І я беру артеріальна фаза. Давайте подивимось. Давайте подивимось в одиницях Хаунсфілда. Ось пухлина. 41 середній показник. Так? Ну, давайте приблизно таку ж зону. Ось 72 середній показник. А тепер давайте паренхіматозну фазу. Так. Паренхіматозна фаза. Давайте подивимось. Так, тут 38 показує, а тут скільки покаже? Тут 87. Тобто контраст накопичується. Але це не є ознакою злої якості. Це може бути і добра якість. Що би було дуже важливо знати? Як давно ця пухлина? Як швидко вона росте? А чи можемо її ми побачити на знімку? На попередньому флюорографічному знімку, який колега проходила щорічно чітко. Для відповіді на це питання давайте роздивимось її краще. Ну, ось тут ми бачимо, що, мабуть, не буде видно. Ну, тому що ось пухлина і ось судини.
Будемо досліджувати колегу. Для цього Мікеланджело нам допомагає. Так, давайте візьмемо нижче рукоятки. Ось так. Оп. І давайте зазирнемо. І ось ми бачимо цю пухлину. Ось ця пухлина. І ми чітко бачимо, що вона накладається на структури середостіння, які за нею вона не буде робити додатковий контур на знімку легенів. Я, звісно, подивився на її попередні знімки флюорографічні. Там не було додаткового контуру. І я розумію, що навіть зараз, якщо ми зробимо їй знімок, то він не покаже додатковий контур. Так, тепер співвідношення з зворотним нервом. Ось пухлина. Це обличчя. Пухлина. Закінчилась пухлина. Дуга аорти. О! Ось це плечоголовний стовбур. Він ділиться на загальну сонну артерію і підключичну. Ось він. І ось тут десь зворотний нерв проходить. Тобто дуже далеко до цієї пухлини і версія зв'язку зі зворотним нервом відкинута. Що робити далі? Далі пацієнтка консультована вчора торакальним хірургом, дуже хорошим. Далі він пропонує зробити перегляд томографічних даних і далі буде вирішувати тактику. Скоріше за все, буде пропонувати спостереження, а не вирізати це зараз. Спостереження – це КТ через 3 місяці. Висновки. Це частий і типовий сценарій, коли ми робимо обстеження одного органу, а додатково, випадково ми щось знаходимо в іншому місці, і починається кардебалет. Починаються переживання, починаються додаткові нові пошуки. Тобто, якщо, умовно, вона би зробила тільки КТ шиї, не попала би грудна клітка, то вона далі жила би спокійно. А так в неї знайдена пухлина, яка так може бути тімомою, може бути інший сценарій. Але Сам факт. Шукаємо в одному місці, а знаходимо в іншому. Тобто, коли ми робимо якесь дослідження, треба дуже ретельно обґрунтувати його. Завжди воно повинно бути обґрунтовано. Так, може бути в даному випадку ця випадкова знахідка, вона і буде доленосною. А може ні. А може ми знайшли доброякісну штуку, яка з цією пацієнткою, з цією жінкою, з цією колегою, може все життя. Далі видно буде.